З початку року нас перевіряли із 2014 року по теперішній час і правоохоронні органи, і громадськість, і представники Державної екологічної інспекції. Ми всі прекрасно розуміємо, що в нас на носі вибори. Але хочу сказати вам всім, що електорату в лісовій галузі немає. Хочу від себе сказати, що, знаючи правду, мені приємно слухати ту брехню, яку про нас говорять. У нас обсяг реалізованої продукції за перше півріччя 2013 року склав 228 мільйонів. За перше півріччя 2014 року цей обсяг складав 170 мільйонів. Обсяг реалізації на експорт склав 115 мільйонів. У 2014 році він був 97 мільйонів. Хочу зауважити, що кількість реалізованої деревини на експорт в цьому році склав 98 тисяч метрів кубічних. У 2014 році цей обсяг був 141 тисячу метрів кубічних. Він у нас зменшується. Хочу зауважити, що станом на 1.07.2015 року у нас чисельність в еквіваленті повної зайнятості по управлінню складає 3109 чоловік. У 2014 році він складав 3016 чоловік. Це ми на 95 чоловік збільшили робочі місця. У 2015 році лісогосподарськими підприємствами було спрямовано на ведення лісового господарства 49,5 мільйонів гривень. У 2014 році цей показник був 41 мільйон гривень. Ми збільшили на 4 мільйона гривень. Сплата податків та зборів у нас склав у 2015 році 70 мільйонів гривень. У 2014 році він складав 40 мільйонів гривень. Ми в 2015 році за перше півріччя на 30 мільйонів гривень збільшили податки та збори до всіх рівнів бюджету. Ну і чистий прибуток наших лісогосподарських підприємств склав 18 мільйонів гривень. Я не хочу говорити про те, що яку роботу проводять наші працівники лісового господарства, скільки ми будуємо доріг, скільки ми будуємо нових мостів, скільки ми допомагаємо малозабезпеченим сім'ям, скільки коштів ми спрямовуємо техніки і допомоги на АТО. Я хочу одне сказати, що ведення лісового господарства, я з впевненістю говорю, на території Буковини, на території Чернівецької області, завдяки нашим лісівникам, які працювали до мене і які працюють сьогодні, є один з найкращих на території України. Ми не давали прес-конференцію в зв'язку з об'єктивних і суб'єктивних причин. В першу чергу ми чекали закінчення тих перевірок, які в нас були. Ми чекали закінчення перевірки Держекоінспекції, на яку ми самі дали згоду, і була перевірка трьох наших найбільших лісогосподарських підприємств. Це Путильського держлісгоспу, Сторожинецького держлісгоспу і Берегометського лісомисливського господарства. Ми чекали завершення перевірки по вказівці і по дорученню нашого президента та прем'єр-міністра. У нас з 14 по 20 число проходила відомча наша перевірка з Держлісагентства, яка перевірила наших 7 лісогосподарських підприємств. На підприємствах були проведені контрольні переліки ділянок, відведених в рубку, ділянок, які були зрубані в 2014, 2015 і ділянки, які вже були відведені на 2016 рік. Порушень не виявлено.